Вітаю у відеокондитерській і пропоную новий авторський рецепт, який я назвала «Ранкова зоря». Цей пляцок торт складається з двох бісквітних коржів та ніжного зефірного крему. Випічка готується достатньо просто і результат дуже добрий. Для бісквіту потрібно збити у густу піну чотири яєчні білки. У це тісто порошок для випічки не додається. І, власне, завдяки білковій масі, яка повинна бути дуже густа, випічка буде пухкою. До збитих білків додати вісімдесят грам цукру. Можна спробувати на дотик, чи відчуваються кристали цукру. Якщо цукор не відчутно, маса готова. В окремій посудині вимішати чотири яєчні жовтки, сімдесят грам молока та сорок грам соняшникової олії. До білкової маси додати жовткову, обидві маси вимішати. В результаті яєчна маса має вийти достатньо густа, і з лопатки не литись, а спадати. Яєчну масу ділимо на дві частини, кожна приблизно двісті грам. До однієї додаємо п'ятдесят грам борошна, до іншої сорок грам вишневого киселю фірми Емікс. Обидві маси вимішуємо. Для бісквітних коржів потрібно, щоб частина тіста мала насичений колір. Вишневий кисіль фірми Емікс надає тісту потрібний відтінок. Форму двадцять один на двадцять п'ять вистелити пергаментом, який змастити олією. У форму викладаємо світле тісто. На світле порціями рожеве і акуратно розрівнюємо. Візерунок будемо робити ручкою столової ложки. Бажано, щоб кінець ручки був широкий. Ручкою ложки проходимо по дну форми, ніби малюючи лінії, які потрібно робити близько одна від одної. Щоб рожеве тісто потрапило в заглибину і залишилось всередині, вести лінію потрібно повільно.
Випікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Випечений корж від'єднати від стінок форми і вивернути на дощечку, залишивши до охолодження у перевернутому вигляді. Це робиться для того, щоб тонка плівка тіста від'єдналась від коржа і поверхня стала пориста. Так корж краще з'єднається з кремом. Так само, як попередній, готуємо тісто і випікаємо другий корж. Готуємо крем. п'ятсот грамів молока закип'ятити з ванільним порошком та двісті грамами цукру. сто п'ятдесят грамів молока вимішати з вісімдесятьма грамами кукурудзяного крохмалю. Замість крохмалю можна використати малиновий пудинг фірми Доктор Еткер. З кип'яченим гарячим молоком вимішати крохмальну масу. Продовжити заварювати на водяній бані або на відкритому вогні. В результаті маса повинна вийти густа. Крем охолодити. До крему додати триста грамів різаного рожевого зефіру. Я робила цей крем з малиновим пудингом і більш насиченим рожевим зефіром. Смак і вигляд були фантастичні. Крем перетираємо блендером до однорідної маси. З кремом взбити двісті грамів м'якого вершкового масла. За бажанням масла можна дати більше. Перемащуємо пляцок. За бажанням зверху на пляцок викласти різаний зефір. Я помістила пляцок на тридцять хвилин в морозильну камеру і на дванадцять годин в холодильник. В результаті ми отримали пухкі бісквітні коржі з кремом, який нагадує ніжне морозиво.